Для виконання цієї вправи вам знадобиться рол. Ми будемо робити згинання та розгинання в односторонній позиції. Права нога попереду. Нейтральне положення, затискаємо рол, займаємо односторонню позицію. Вага тіла 90% на передній нозі. Розтягуємо задню поверхню стегна, розтягуємо підлогу, витягуємо лікті і починаємо виконувати 15 разів розгинання і згинання. Добре. Змінюємо сторону.